Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Цей день обіцяє зустрічі з близькими людьми. Провести час у колі близьких – хороша ідея для початку тижня. Проте суперечки з рідними не виключені. Ви можете стримати свій запал і стати дипломатом, який виключить розвиток недомовки до сварки. Телець. У понеділок багато планів може бути зірвано. Ви не надто любите втрачати контроль над обставинами, тому можете реагувати на побутові та робочі ситуації досить емоційно. На щастя, ближче до вечора ваше емоційне тло стане більш умиротвореним, вдасться трохи відпочити. Близнюки. Понеділок сповнений сюрпризів та незапланованих зустрічей. Емоції змінюватимуться протягом усього дня. Ви то сміятиметеся з друзями, то напружено вирішуватимете робочу ситуацію. Намагайтеся не втрачати віри в позитив і пам'ятати, що всі ваші зусилля увінчаються успіхом і дадуть бажаний результат. Рак. Після відпочинку минулими вихідними настав час повертатися до робочих завдань. Будьте готові до активного понеділка з великою кількістю комунікацій. Без стресу не обійдеться, але ваші навички зможуть залагодити будь-який конфлікт. Вірте у свої сили та демонструйте знання, які ви маєте. Лев. День буде динамічним, але всі намічені цілі будуть реалізовані. Ваш план на день поступово обросте галочками. Важливо прикладати зусилля, а не виконувати завдання на півсили. У вечірній час астрологи рекомендують провести час із сім'єю, щоб відновити емоційні сили. Діва. У цей день вам надійде вигідна пропозиція. Зірки обіцяють підвищення кар'єрними сходами. Проте перед цим вам доведеться успішно пройти співбесіду. Доведеться багато спілкуватися з колегами. Астрологи радять наполягати на своєму у будь-якій ситуації та чітко озвучувати аргументи команді. Терези. Початок тижня може стати непростим для вас, принести дисгармонію та стреси. Запасіться терпінням, щоб пройти всі випробування без поспішних рішень. Надмірна емоційність може нашкодити вам, астрологи просять вас зберігати самовладання. Пам'ятайте, що дозволяє вам залишатися самим собою. Скорпіон. Цього понеділка готуйтеся до нових знайомств як у діловій, так і в особистій сферах життя. Однак побоюйтеся людей, які надто потайливі з вами. В особистому житті астрологи закликають йти на ризик і переходити на новий рівень стосунків. Якщо ж роман себе вичерпав, то не бійтеся ухвалити доленосне рішення.
Стрілець. Почніть тиждень із користю для свого тіла. Астрологи радять виділити час для походу до масажиста, прийняття ванни з морською сіллю або тренування на свіжому повітрі. Можна поєднати приємне з корисним, наприклад, позайматися спортом разом із коханою людиною. Козеріг. Сьогодні астрологи не радять приймати серйозні рішення. У подальшій перспективі можливі труднощі та перешкоди. Перш ніж укладати домовленості, обговоріть з партнерами та колегами всі нюанси. Скрупульозність у діловій сфері захистить вас від фінансових втрат. Водолій. День принесе несподіваний відпочинок. Ви зможете приємно поспілкуватися із рідними. Хтось із близького оточення озвучить пораду, якої ви потребуєте. Не бійтеся звертатися по допомогу до тих, кому довіряєте. Відвертість не виявиться марною. Водночас і до своєї інтуїції не забувайте прислухатися. Риби. Понеділок буде насичений планами та подіями. Готуйтеся сьогодні багато спілкуватися з робочих питань. Не виключено, що є можливості укласти вдалі угоди та мати корисні знайомства. Звертайте увагу на кожну дрібницю під час роботи з документами. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.